Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела. Ми з півдня Одеської області. Сьогодні розповім вам про бамбук карликовий, називається він Плейобластус. Тому що питали, чому я його обрізаю на зиму. Почала сьогодні обрізати ось. Бачите, ось штурпачки такі лишаю. Ну, обрізати весь не буду зразу, тому що наші свинки, виявляється, їдять його, тож кожен день потрошки буду вирізати його і носити свиням на корм. Обрізаю його, тому що він, от тільки піде потепління весна, вся ця верхівка почне просто висихати. Він же, бачите, такий стає після морозів, такий не дуже гарний. Он, бачите, ось пагони поголялися повністю, листя поопадало. Ось дивіться, скільки тут листя, це я вже тут прибирала його. Бачите, листя просто осипається з нього, і він весь висохне. Вся верхівка в нього висихає, тому потрібно його обрізати. Так як і всі злаки, на відміну від великого бамбука, у нього верхня надземна частина просто підсихає. І ну, він уже ось тут, де був обрізаний, ось бачите, ми вже його обрізали, тут він вже пішов відбивати, вже молоді прирости дав. Так що бамбук карликовий, ще раз кажу, називається Плейобластус. Він відмирає. Ось він зиму так зимує, начебто він ще навіть такий зелений, але тільки піде тепло, він зразу почне висихати. Тож потрошки буду його обрізати. Ну, у кого його нема кому їсти, то можна зрізати весь зараз і кинути, нехай воно, бадилля це все перегниває в компостну кучу, це можна все кинути. Повзе корінням дуже. Скажу, що я коли його посадила, ну це було давно, мабуть, рік п'ятнадцятий, шістнадцятий десь був. Він ріс кущиком, стояв довго у мене на одному місці, а потім попер добре, добре, добре. Як бачите, він уже ось у мене вилазить і ось тут. Ну, це буду все відкопувати і саджати в горщики. І тут ось це все буду відкопувати. Е, треба зразу, хто його буде саджати, зразу треба робити обмеження. Коріння в нього не глибоке, десь сантиметрів до двадцяти всього. двадцять там немає, сантиметрів десь десять, отак воно повзе, все повзе під верхом. Так, ну що, почала тут прибирати стежку ось сьогодні, тому що у нас тут виноград росте ось наверху. Лист, як бачите, ось його куча кучезна. Ось оце до прибирання і ось після прибирання, прибирання стежку прибираю потихеньку-потихеньку, тому що в город зараз не вийдеш, був приморозок, вже воно все розмерлося, земля зверху таке просто болото.
А тут прибираю, все прибираю вручну. І ось такі палички теж товстенькі прибираю. Ну ось, отут я прибрала, вже бачите, ось тут чистенько. Так. Ну, що хотіла сказати вам за бамбук, тому що питали, на що я його обрізаю. Щоб не відповідати кожному окремо, роблю таке коротеньке відео. Так що зрізати його обов'язково. Обрізали, потім листя згребли і все. І він собі стоїть. Тільки-тільки починає тепліти, зразу треба обрізати. Ну, так як у нас ось через тиждень передають потепління, треба його вже обов'язково зрізати, тому що, як бачите, у нас вже ось, я ж кажу, де ось пообрізали тут з краю, вже пішли це молоді прирости. Це вже молоді-молоді прирости. Відновлюється він дуже швидко, наростає швидко і знову-знову у вас гарний. Агресор, ну, можна саджати в обмеження. Можна держати його в горщику, він гарний такий, буде теж весь період, і навіть взимку, як бачите, стоїть, потім обрізали і знову буде зелень. Виростає він досить таки високий. Ось я тут ось зрізала бадилину, одна впала, я думаю, що тут десь з пів метра. Ну, це коли вже він такий загущений. Коли він ріденько росте, то він коротенький, сантиметрів двадцять цього. А коли вже такий густий загущений, то вже такий. Ну, друзі, от і все. Бажаю всім гарного дня. Все буде Україна.